Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми познайомимося з набором інструмента на 72 предмета від досить відомого і при цьому недорогого виробника MasterTool. Незважаючи на досить бюджетну вартість цього набору, його кейс має непогану якість, виготовлений з міцного пластику. Тут, звісно, відсутні якісь посилені елементи на краях, але тим паче в цьому бюджеті ми вже отримуємо трішки металу в фурнітурі. Тут металеві защіпки і також металеві штифти на петлях. Набори на 72 предмети, як набори на 94 і на 108, є певним стандартом, і серед ось цих всіх трьох модифікацій дану модифікацію я б назвав такою найбазовішою або урізаною. Всі компоненти цього набору помістились виключно в одній його частині. Верхня частина кейсу в нас тут повністю не задіяна. Відповідно, ось це все, що ми отримуємо, купуючи даний інструмент. Головна відмінність цього набору від набору, наприклад, на 108 предметів – це повна відсутність подовжених головок і головок Є-типу, тобто так звана внутрішня зірочка. Тут у нас виключно стандартні головки, стандартні біти, але по вороткам ситуація непогана. Що в наборах на 108, що в наборах на 94 предмети ми будемо мати однакову кількість воротків. А саме, в нас є вороток-викрутка під квадрат 1/4 дюйма прохідного типу. Це означає, що сюди ми можемо під'єднати вороток з храповим механізмом, використовувати викрутку як самостійно, так і як подовжувач. Далі з цим вороточком ми можемо застосувати, наприклад, якусь головку під 1/4, або завдяки ось такому адаптеру, який входить в комплектацію, одну з ось цих біт. Їх тут, до речі, немало, 31 штучка, є різні біти різного профілю, всі знаходяться в таких окремих обоймах, і будь-яку з них ми можемо спокійно з цим вороточком собі поєднати. Також ось цей адаптер у нас підходить для того, щоб використовувати його з вороточком з храповим механізмом. Можна використовувати ось так окремо, можна використовувати з руків'ям, і також можна ще додати сюди ось цей подовжувач. Різниця між даним набором і набором, наприклад, на 108 предметів, ось саме тут буде полягати в тому, що в нас відсутній кардан на 1/4 дюйма, відсутній 5-сантиметровий короткий подовжувач і відсутня ще під'єднувальна головка, тобто немає в нас Т-подібного ключа для силового впливу.
Так, в принципі, для якихось мінімальних робіт ось цього набору буде достатньо. З квадратом 1/2 дюйма ми отримуємо вже трішки більше свободи, адже тут так само є ось такий вороток з храповим механізмом, але окрім нього в нас є ще кардан для роботи в важкодоступних місцях і є два подовжувача на 25 і 12,5 см. Їх можна з'єднувати з карданом напряму з головкою або використовувати в якості подовжувача до ось цього великого воротка. Також ось ці два елементи можна використовувати як самостійний окремий вороток або ключ. У нас в комплекті є ось така головка, її ми можемо застосувати ось таким чином, або навпаки поміняти місцями і отримати інструмент більшої довжини. На відміну від воротка з храповим механізмом, такий інструмент ми використовуємо для силового впливу. Адже ось тут у механізму є обмеження по навантаженню, а тут їх майже немає. Тому якщо нам потрібно застосувати силу, ми використовуємо цей вороток. Якщо нам потрібна зручність, використовуємо цей вороток. Кардан можна спокійно застосовувати або таким чином, або встановити його на більш потужний вороток. Як я вже казав, по головкам тут трішки обмежена історія, немає головок Е-типу внутрішньої зірочки, немає подовжених головок. Головки під 1/4 дюйма йдуть в розмірі від 4 до 13. Наприклад, в наборі на 108 предметів буде ще головка 14 розміру. І головки під квадрат 1/2 дюйма йдуть в розмірі від 10 до 27. 32 головка також відсутня, тому якщо вона вам потрібна, цей набір не підійде. Хоча мені важко уявити, де вона може вам в побуті знадобитись при обслуговуванні власного автомобіля. По свічним головкам також трішки обмежена історія. Зазвичай ми маємо дві головки, але в наборах більшого об'єму, більшого розміру. Тут свічна головка одна на 21 мм, але вона з гумовою вставочкою, все як має бути. По якості матеріалів. Всі компоненти виготовлені з інструментальної хромванадієвої сталі, тут зауважень до міцності немає, ну і також по вазі відчувається, що на металі не зекономили. Покриття напівматове, то воно гладеньке, його легко буде протирати, легко доглядати, легко тримати інструмент в чистоті. Але при цьому на ньому менше помітні подряпини або якісь дефекти, які можуть з'являтись в процесі експлуатації. Самі ключі мають рівну конструкцію без вигину, тому над плоскими поверхнями таким ключем не завжди зручно працювати. Руків'я Двохкомпонентне, є пластик, є гумова накладочка, в руці тримається міцно, але анатомічних вирізів під долоні або під пальці немає. Тобто звичайне пряме руків'я без жодних особливостей. В більш дорогих наборах ось тут у нас може бути ще присутній такий собі регулювальний гвинт, на якому тримається ось цей прапорець. І наявність цього гвинта дозволяє нам відрегулювати зусилля комфортне для себе, для перемикання. І також, коли ось тут може з'явитись люфт, підтягнувши цей гвинт, люфт можна прибрати. Також в деяких конструкціях таких ключів наявність цього гвинта дозволяє нам розібрати ключ. В деяких конструкціях ось тут іде такий суцільний штифт запресований і розбірка неможлива. Це така проміжна конструкція. Регулювальний гвинт в нас відсутній, але все ж таки розібрати ключ можливо. Зараз ми його розберемо і подивимось, чи відповідає дійсності ось цей напис 72 зубця. Викрутивши ось ці два гвинта, ми можемо зняти накладочку і подивитись на внутрішню конструкцію ключа. Конструкція стандартна, тут дійсно 72 зубця, тому мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб прокрутити якусь деталь, складає 5 градусів. Відмінність між більш дорогими ключами полягає в тому, що у нас відсутній той самий регулювальний гвинт, який міг би знаходитись тут, і також відсутній такий фланець або кільце, яке унеможливлює контакт храповика з цією накладкою. Коли в нас присутнє це кільце, то храповик обертається більш плавно, адже відсутнє тертя між храповиком і ось цією накладочкою. Як я і казав на початку огляду, даний набір інструменту не відноситься до дорогого цінового сегменту. Тому тут мають місце певні здешевлення для того, щоб зробити його більш доступним. Звісно, тут не така об'ємна комплектація, як того хотілося би, але якщо ми візьмемо інший набір інструмента на 72 предмета іншого виробника, навіть більш дорогого, ми отримаємо ту саму кількість компонентів, тому на це не звертаємо уваги. Але все ж таки дещо тут спростили. І здебільшого це стосується конструкції самого ключа. З однієї сторони він непоганий, 72 зубця, що відповідає, наприклад, і більш дорогим топовим наборам, але хотілося б, можливо, мати вигнуте руків'я і ось тут регулювальний гвинт, а також проставочку для більш плавного ходу. Більше якихось особливих зауважень немає. Також хочеться звернути увагу на те, що незважаючи на певну бюджетність цього набору, все ж таки у нас Частково металева фурнітура, що знову ж таки більше його об'єднує з якимись дорожчими наборами інструментів. Загалом можна сказати, що комплектація даного набору навряд чи дозволить вам повноцінно обслужити свій автомобіль. Все ж таки відсутність певних головок і певних воротків дещо ускладнить його використання. Але якщо ви розглядаєте саме набір інструментів на 72 предмети, в принципі, ось цей варіант можна розглянути до придбання. Серед хоч якихось недоліків я тут можу відмітити хіба що конструкцію ось цього ключа. Ну, але з іншої сторони це виправдано вартістю цього набору. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!